Всім добрий вечір чи добрий день. Це Будні Обсмажчика. Сьогодні ми порівнюємо дві кавомолки. Це Baratza Encore і Fellow Opus. А це Влад з Yellow Place.
Да. Да. Я бариста Yellow Place, кавою вже займаюсь п'ять років. Власне кажучи, девайси, аксесуари і сам бар — це те, що мені е, найбільш цікаво. І, ну, власне кажучи, є у нас е, в кав'ярні поличка з девайсами, е, з'явилася ця нова кавомолочка. Е, була класна можливість її потестити, поюзати, і захотілося порівняти, власне кажучи, з Encore, бо е, кавомолки дуже схожі за своєю специфікою. Е, Encore більш старіший, е, це нова кавомолка, характери-, характеристики схожі.
Ця кавомолка чисто на фільтр. Її можна варити тільки фільтр, еспресо вона не бере, на жаль. А вся Fellow Opus, вона заявляє виробник, що можна і еспресо зварити, і фільтр попити.
У обох кавомолок е, конічні жернова, у обидвох кавомолок е, сорок міліметрів. Е, Кількість ділень майже однакова, що там сорок, тут сорок одна, але тут, власне кажучи, у нас є поділки під еспресо, а тут найдрібніше вона не бере еспресо. І цікаво, що взагалі типу, може нам дати кавомолка там на одному і тому ж помелі. Ця набагато тихіша від цього. Насправді реально дуже приємно, вона класно в'їжджає і знімається. І, ну, для тих, хто в танку ще не дуже розбирається в каві, тут є дуже гарні поділки з приблизними значеннями під різні методи заварювання. Власне кажучи, щелчковий механізм. Я вважаю, це насправді перевагою, коли в кавомолках їздить, це не дуже точно і не кожен раз можна це повторювати.
І ще прикол, магнітик.
Да, да, тут дуже класний магнітник, коли ти так вставляєш, оп, воно стає.
Так. Оп.
І можна запустити з автостопом. Я думаю, вже чутно, що кавомолка змолола каву. Це було доволі швидко, але там і кави було не трішки, не те, щоб дуже багато.
Да, пуста, пуста.
Є таке кільце, котре збирає каву.
Так, що ми маємо?
І якщо ми беремо шість, то е, ну, це набагато дрібніше, ніж у тебе виходило.
Да.
Це мені, знаєш, нагадує шестірку на ЯК якусь.
Брив... А, вісім може. Чи навіть дев'ять.
О, ну на позначці сім це вже такий доволі крупний помел, я бачу, тут вже часточки дуже добре перебираються. Можу сказати, що доволі багато пилу виходить, але, ну, власне кажучи, пил потрібен, пил – це перевага, бо більше тіла, більше солодкості, кава буде більш довареною.
Угу.
Е, між кожним щелчком виробником заявлено ход помелу в сорок мікронів. Ну і якщо ми вже зазираємо всередину, то у нас дуже легкий доступ до самого ножа, він дуже легко знімається. Ми так проворачуємо трішки, оп, і знімаємо. І, власне кажучи, отримуємо доступ до жерновів. Власне кажучи, я вважаю, що це дуже велика перевага в порівнянні з домашніми Кавомолками, в котрих саме пласкі жернова, бо настане колись той момент, коли тобі буде потрібно їх замінювати. Бо так чи інакше вони втрачають свій ресурс. І, власне кажучи, тут, або навіть на ті ж Baratza Encore ми просто дістали жернов, ну, придбали новий і обратно вставляємо. А проблема усіх кавомолок з пласкими жерновами – це їх центровка, alignment, і коли ми знімаємо жернова на...
А, це правда.
Да, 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 то і вставляємо нові, то, власне кажучи, соосність вона вже буде трішки не тою, і помел буде не такий рівномірний, помел буде постійно трішки менш однороднішим, і це насправді велика біль. Ну, ті, хто міняли на кавомолках жернова або по своїй глупості скручували їх заради чистки, напевно, стикалися з тим, що потім помел, ну, постійно трішки туди-сюди скаче.
Ті знають, да.
Для звичайного користувача у нас є звичайні поділки, але якщо у нас є якісь специфічні задачі, або ми хочемо там виграти там собі пару секунд екстракції, то ми можемо скористатися додатковими поділками, котрі знаходяться тут зверху. Шаг між кожною поділкою на синьому кілечці п'ятнадцять мікронів, між основними поділками буде шаг сорок мікронів. Ось.
Тобто є додаткові налаштування, яких немає тут. Тут ми обмежені тим, що є. У нас є поділки, які щось значать. І цей шаг не те, що дуже великий, можна налаштувати, в принципі, будь-яку каву. Проблем нема, але тут можливості трошки більше, це правда. Два, три. У мене тридцять п'ять, у тебе там щось двадцять п'ять, да.
двадцять п'ять. Ну, десять секунд це насправді, да, багато, і враховуючи, що, ну, Fellow трохи тихіше працює, як на мене, з приємнішим звуком.
Секунд десять. Це багато, це дуже багато.
Для мене це, наприклад, важливо, бо наразі вдома в мене немає цього Fellow, я користуюся Wilfa Svart, і вона прям оре, шумить, і зранку, коли ти там прокидаєшся перед роботою, ти трішки шумить, ну, мене цей звук, знаєш, трішки харить. І у мене ще тонкі стіни вдома, я думаю, що мої сусіди теж чудово чують, як я змелюю каву. Тому якщо ви живете не один, або у вас тонкіші стіни, то звук це насправді важливо.
Або е, статика. Просто беремо, висипаємо.
Скільки в тебе з'їло, до речі?
О, це погано.
Ти не відміряв?
Щас відмірюю. Ну, статики нема, воно там нічого не прилипло, що цікаво.
У мене просто... А в тебе, да, дійсно нічого не прилипло. Якщо зазирнути всередину, то, ну, дивись. Типу, вся кава тільки знизу і нічого на стінки не налипає.
Е, нуль чотири грама з'їло, враховуючи те, що я трошечки там пилу здув, ну десь нуль чотири нуль три. Тобто, ну, з'їдає, але небагато.
А в мене? А, я, я на кілечко зверху насипав.
Кольце, кольце.
дев'ятнадцять і вісім. Ну, в мене трішки менше з'їло, але все одно з'їло.
дев'ятнадцять вісім.
Я думаю, ця проблема вона буде більш насправді актуальна для еспресо, де більш дрібніший помел, і там вона з'їє.
Ну да, для фільтру це таке.
Ну і, власне кажучи, що я вже знаю з цією кавомолкою, то це...
А ну, ти додув, і воно двадцять. Але це насправді, я вважаю, і мінусом і Encore, і Fellow, що, ну, заявлена гарна антистатика, і що, ну, вони не їдять буквально каву, брехня, і те, і те трішки нам, да, під'їдає, і немає можливості це відстукати.
А ну, під'їдають, да.
Ось, власне кажучи, це, як на мене, такий трішки неприємно.
Це правда.
А, починаємо варити.
Далі що, ми просто варимо каву, я поставлю чайничок.
Якщо можу спробувати трішки на саму руку, то помел насправді виглядає дуже однорідно. Мені кажеться, ми майже з першого разу підібрали дуже однаковий помел.
Да.
Немає можливості це просіяти, але тридцять секунд я роблю другий пур. двісті десять. У мене, по-моєму, візуально трішки швидше стікає кава, ніж в тебе.
Кава воно видно вже. Опа. Все, стекла.
У тебе от буквально ідеально майже три хвилини вийшло. У мене виходить трішки довше. У мене вже майже чотири хвилини. три сорок, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять.
Ну, це вже таке болотце, бачиш, воно майже стекло.
Бачиш, ну, ми дуже багато пилу зверху засіло.
Да.
Дуже багато пилу, а тут все ж таки його трішки менше. Ну, це знову ж таки візуальні характеристики. Да, да, давай. У мене прям відчутно пильна чашка. Вона така, знаєш, шершава, терпка в мене вийшла.
У мене трошечки терпка. Я б сказав, майже чиста. Така от. Майже прям ідеально чиста. Ну, не ідеально.
Ти, ти переварив чи ні?
Чи б зварив би я краще? Ну, якби я обережніше вливав, можливо б я краще зварив би. Тут помел міняти я б, ну, не став би. Нема сенсу мінятися.
Я б на свої, напевно, все ж таки поміняв би, да, бо вона прям, ну, пильність.
Збільшив, да?
Одна із ознак переекстрагованості може бути. Ну, у тебе насправді набагато приємніша чашка.
Чи так уже?
Мені от прям подобається. Вона прям от клір.
Да. Треба переварити. Я прям сто відсотків. Тобі, тобі треба...
Яка подобається, яка ні.
Я б, я б не переварював, тобі треба там позначку кудись на одну, на дві більше і зварити ще раз.
Тобі що вона нижче.
Ні, ну це понятно, що да, це, це такий, це такий бабуїн, да, у нього дизайн такий старомодний, старовірческий такий, от як, як звикли, да, якась, ну от кавомолка чи блендер, що там у вас, який кухонний комбайн, дуже схоже, до речі.
Під поличку.
Тут е, щось New Tech,
Де з них моя ворон... на, наша воронка? Наскільки я знаю, Baratza Encore набагато більш старіший гріндер, він вже доволі давно існує. Ну, власне кажучи, Baratza спеціалізується на домашніх. Fellow – це все ж таки сучасний, Fellow – це все ж таки кавомолка про дизайн. І, ну, саме, власне кажучи, з дизайном вони Не прогадали, бо у них все ж таки все доволі лаконічне, сама кавомолка, чайник, у них ще є свої воронки, свої ваги вони випустили, і все це, коли воно от поруч навіть стоїть, ну, мені особисто це радує глаз.
Це естетично, дуже естетично.
Це, да, це дуже красиво, це дуже приємно, і я вважаю, що вдома має бути варити приємно каву, і все має приносити задоволення. І зовнішній вигляд, і те, як воно працює, і те, як воно там шумить, жужжить собі. Е, як на мене, це важливо. Ну, давай тоді ще одну воронку переваримо.
Да, звари просто свою, я тут не буду переварювати, нема сенсу. Ну, нормально зварилась, смачно.
Я не буду нічого міняти, я тільки збільшу помел.
На три, на чотири.
Ну, я думаю, прямо на цілу поділку можна буде змінити, бо у мене ж...
А, це одна поділка як, все, я зрозумів.
Да, да. Е, бо в мене майже на хвилину довше варилося. У тебе три, в мене чотири вийшло.
Це правильно, да. Нема сенсу там щось трошечки тікати.
Mm. Ця кавомолка, вона, враховуючи те, що в неї помел був менший, вона змолола ще швидше. І зараз ми збільшуємо помел, і, власне кажучи, я можу сказати, що вона швидко мелить. Вона швидко, безшумно мелить, ну майже безшумно. Е, звук, да, звук приємний і, як на мене, це дуже сильна перевага.
Тихо, да.
Це все ж таки бюджетна кавомолка від Fellow, і е, саме на матеріалах, я думаю, що вони зекономили, бо вона не така важка.
Да.
Е, якщо почати рухати, то вона починає їздити по столу, і її треба все ж таки притримувати рукою. Ось. І якщо порівнювати там з більш старішими Fellow, там Odd Brew, наприклад, то там все набагато було краще в плані тактильності. Вони важкі, вони металеві, усі ці рухи, щелчки, вони в них...
Але вони і коштують, я думаю.
Ну, Odd Brew вона коштує тисяч на шість дорожче, насправді. Да. Тобто тут, тут, ну, вона справедливо дорожча, ця справедливо дешевше, і в деяких моментах вона проще, але в плані того результату, що вона дає, вона нічим не уступає Odd Brew. Тобто, ну так от, що, поїхали.
Потужність. Не, не прикольно порівнювати.
Ну, це взагалі не прикольно, да, типу.
Що, не риганула?
Момент, типу, да, знаєш, я типу вставляєш е, сам бункер, і воно прям з неї висипається. От, якщо не підставити, то...
Ага.
Але знову ж таки, вона тобі тоді в чашку насипить ще й старої кави, котру могла там добу, наприклад, лежати. Да, я думаю, да, що типу, з цим можна працювати, це не критично і не заважає тобі.
Нічого страшного.
Але, ну, це такий трішки мінус, котрий може...
Ні, ну можна знати, що не треба докупати single dose, щоб вручну продавлювати. Воно і так все робить.
Да, да, да. Е, ну, ми збільшили помел, е, збільшили температуру, збільшили ретіо. Ну, насправді ми майже все поміняли в рецепті. Не сильно, але все ж таки.
І це все нам допомогло зробити так, що у нас вода буде швидше протікати скрізь каву і відповідно у нас.
Ну, так, звісно, типу, першочергова наша ціль була це, щоб кава швидше протекла, щоб ми вписалися в три хвилини, але, в принципі, аналізуючи минулу воронку, то я відчував, що можна взагалі з неї набагато більше екстрагувати. І тому я підняв рейшо, бо буде більше тіла.
Що ти показуєш?
Скільки кліків?
Скільки кліків? А, я зробив, ну, зараз, да, стоїть позначка дев'ять, ми збільшили, виходить, що на п'ять кліків.
Дев'ять.
З восьми до дев'яти.
А, собака забилася під кінець.
Да. Та ні, не забилась, подожди.
Ну вже швидше набагато.
три, ну ми, ну, зараз буде там три, три, десять, ну, це таке, знаєш, типу.
Ну так, так добре йшло, прям я думав, все, два сорок у нас буде.
Ну, дивись, я, я, я доволі повільно вливаю. Якщо ти просто будеш швидше вливати, я думаю, вона і протече швидше, ну, три дванадцять це отличне время.
Угу. Все, три дванадцять, коротше. Це отлично, да, це непогано.
Типу, та пий давай.
Все, чуть-чуть. Мені навіть за ароматом вже більше подобається.
Вона більш солодка стала.
О, да.
Не таке, знаєш, умамі навіть з'явилося, я б сказав би, типу.
Угу.
Вона супер рівна, да, округла.
Округла, класна. Ну зараз просто супер кава, дуже смачно.
То хто винуватий, фермер чи обжарщик?
Я. <laughs> Ну, да, я от собі в голові уявив такий шарик. Прямо кругла, класна кава, солодка, приємна кислотність, в неї не забагато. Тут і може, може бути комусь би здалося, Славіку здалося, що тобі було забагато в першій моїй, а
Якесь яблуко.
Ну,
в цій ні, в цій класно.
Яблуко чи якесь.
чесно кажучи, порівнюючи з воронкою, котру я можу там варити в себе в кав'ярні або в цілому пічі воронку в кав'ярні, я б сказав, що мені все одно трішки не вистачає саме тіло, саме плотності, бо якщо у нас високо, ну, доволі щільне ретіо, там один до п'ятнадцяти, то у нас починаються там такі неприємні тактильні відчуття, пиль, шершавість, вона трішки може їхати по скулам. Збільшивши ретіо, ми, власне кажучи, цього позбавляємось, але я б сказав, що в каві насправді дуже багато тіла. Вона дуже легка, вона дуже питка. Це просто, я б сказав, особливість, це не є мінусом, не є плюсом. Бо, як казав Хофман, very enjoyable. От, і для дома ок.
Супер. Нас...
Сказати, дескриптор відчувається, все в балансі, все нормально.
Да, ні, смачна кава. Я б прийшов би в кав'ярню, мені б таке налили, я б не скаржився взагалі.
Ні, абсолютно.
Далеко, далеко не в кожній кав'ярні таке зробить.
Mm, це правда.
Ну, далеко не в кожній.
Коротше, висновок такий, що Fellow Opus спокійно варить фільтр, якщо у вас прямі руки, питань у вас не, не, не виникне.
Трішки.
Можна зварити дуже смачно, дуже гідно.
Так, а що по еспресо?
І на цій теж. А еспресо зараз що я зварив, коротше.
Да, давай. Е, ну да, це перший шот. Е, я думаю, я зроблю два кліки і сподіваюся, що за хвилину воно змелить. Ну, і да, заміряємо час на, да, да, на самих вагах.
Що час? А, за скільки? Давай. Та ні, швидко змололо, сорок секунд, ще нормально.
Ну, знову ж таки, да, вона більше, ніж за хвилину, ну, менше, ніж за хвилину змолола нам. О, темпер.
Ти вже й забув, що це таке, да?
Чувак, я, ну, я реально роки два я їм не користувався в роботі, щоб ти розумів.
Що таке тебе? Я розумію дуже.
Що це таке? Ну, вже десять секунд воно ще не стартануло абсолютно.
Це кап...
За двадцять п'ять секунд просто жодної каплі взагалі.
У нас, у нас нічого не було. Да. Це перебор.
Вона тут, от, от вона, коротше, ось, ось ми вибили, і отут ось це воно вже прям сухе. Вона навіть не... А, ну, я думаю, з джезвою вона взагалі на ура справиться. Думаю, ми щас е, спробуємо зварити якийсь балансний шот на стандартних кліках. І можна буде спробувати ще е, Ну, під налаштуванням спробувати і подивитися взагалі, який воно результат дає, наскільки сильно воно впливає.
Ні, джезва там по-любому буде супер.
Та там, да.
Е...
Раз доволі швидко змолола, і це був супер дрібний помел. Зараз ми збільшили його.
Скільки грамів залишиться?
Да, ну і подивимося, скільки грамів вона скушать.
Ну, сподіваюсь, цей раз протече.
Оп.
По стемперу можна буде побачити, я думаю.
Ну, до речі, прикидається дуже легко. Можемо одягнути колечко.
Що пішов?
Є, є. З, на тридцять п'ятій секунді перші каплі пішли, коротше.
І з одного боку.
А, а в мене, до речі, був прямо в портофільтр, і таблетка це в цілому вже виходить доволі такою розподіленою. Я б не сказав, що тут, напевно, можуть бути якісь ущільнення в певних часточках, але ми задроти, тому ми все одно беремо кілечко, беремо нашу V D T Tool і починаємо все це розрихляти
Еспресо до двох, а ми варимо еспресо на шости.
до двох.
Хе-хе. Цікаво, цікаво.
А тут же відчувається, що помел доволі крупний, дивись.
Да?
Да. Мені кажеться, зараз воно тут у нас водопад буде.
Нічого, хай буде, хай уже хоч щось буде.
Дуже швидко, да? У нас пішло сімнадцять з половиною секунд, щоб зварити п'ятдесят грамів кави.
Та два кліки, я думаю.
О, ну, плюс-мінус, да.
У, нормально. Ну, це буде швидкий шот, я думаю.
Да, да, це, це хорошо. Да, будеш, ну, такий.
Ні, нормально якраз.
Пішло рівно тридцять секунд, щоб зварити п'ятдесят грамів кави із двадцяти двох. Ну, кавомолку, котра не потребує калібровки. Тобто, ну, те, що ми знімаємо тут ось цей верх, крутимо все це діло, це, це діло ми, ну, ми так же само і обратно без будь-яких проблем можемо повернути до дефолтних значень. І те, що ми там знімаємо жернова, вставляємо обратно, воно ніяким чином не впливає.
Це смачно, до речі.
Тому в цілому, ну, тут це надійна тема.
Я сподіваюся, що це так.
От. Та, в неї приємна така кислотність. Я б сказав, цитрусова, така лимонна. От.
Даю цю Гватемалу, я її пив, вона смачна, вона класна. Мені дуже подобається.
Я, до речі, вашу каву майже не пив ніколи.
Я розумію.
Ну, да. <laughs> Вона трішки є щось в ній неприємне на кінці.
Ну, після смаку, да, що якась гірчинка присутня. Це правда.
Ну, я це думаю, що це все ж таки велику...
А?
Перетримало.
Що кавомолка може видавати абсолютно адекватний результат по еспресо. Воно чітке, воно смачне, воно зрозуміле. Ось і все кльово.
Да, може в фільтр, може в еспресо, питань взагалі нема.
Щось, ну, оскільки у нас трішки довгенька чашка, да, вийшла.
Що? Да.
Ми можемо спробувати зараз за рахунок якраз мікропідналаштування спробувати виграти саме собі, там, знаєш, пару секунд.
Ну, да, можна зробити.
Давай збільшимо десь помел на тридцять мікронів. Ось це трішки, а, да, щоб ми трішки швидше її зварили.
Ти хочеш збільшити. Давай.
Думаю, це якраз... Тут у нас є плюс, мінус, ну я думаю, що мінус це менше. А, один, два. Зараз ми збільшили помел на тридцять мікронів.
Тобто тут ми нічого не міняємо, тут у нас як і стояла п'ятірка, але помел став трішки менший. На восьмій секунді пішло. На тридцять мікронів, а чашка у нас майже на десять секунд швидше зварилася з тридцяти до двадцяти одної. Ось.
Ну, я теж очікував, що там буде різниця секунди три-чотири, але ніфіга.
Да, да, да. Але подивись на крема.
Да.
Крема прям гарні, насправді, вони такі багрові.
Це тачка така, покажи, що, що, що.
От.
Це тачка, яка любить такий час заварювання.
Видно?
От.
На такий.
Доварено, але я таке люблю.
Ну, як я і казав, дуже ензимно прям.
Да, да.
Чисто ензими.
Я б навіть не хочеться це назвати недоварене, це просто от ензимне таке.
На, така легка чашка, да?
Да-да-да, таке.
Ні, нормально.
Трошечки в'яже, мигдалева кісточка така, або яблучна кісточка.
Напевно, це була помилка використовувати одразу два кліка і збільшувати на тридцять. Я думаю, якщо б ми збільшили на п'ятнадцять, ми не так багато часу втратили.
Да.
Це було прям дуже гарно і посередині. Але в цілому, що попередня чашка, що ця чашка, вони цілком нормально п'ються, вони все одно приємні, вони смачні, соковиті. Тож я вважаю, що еспресо цілком абсолютно реально варити.
Це правда.
В цілому, я вважаю, що це дуже класна кавомолка за свої гроші. Е, я думаю, що вона може посунути там із п'єдестала Baratza Vario, як короля домашніх конічних е, кавомолок. Вона цілком підійде і для дому, і для офісу, і навіть, як ми вже подумали, для якоїсь маленької невеличкої кав'ярні, котра варить собі декілька фільтр... ну, декілька літрів фільтр кави. Ось так от.
Да, якщо порівнювати чисто фільтр, бо Baratza Encore все ж таки для фільтрів виключно, вони дуже схожі, дійсно дуже схожі. Важко сказати, яка краще, важко сказати, в якій більш рівномірний, рівномірний помел, але вони дуже схожі. Baratza, звичайно, трошки дешевша, і цим ми платимо тим, що не можемо варити на ній еспресо. Там нема можливості його молоти фракцію під еспресо. Ця трошки дорожче, дорожче, має можливість варити еспресо, воно його варить, виходить смачно. Тобто, схожі, схожі, це правда.
В ній можна буде зварити навіть джезву, і це прям трушний справжній all-round гріндер. Ну, от, тому для експериментів, для дому,
Люди не зрозуміють, треба нормальною мовою, людською.
Дає дуже дрібну фракцію, настільки дрібну, що еспресо-кавоварка не може пробити цю таблетку каву, от настільки дрібну, там просто наночастки якісь.
да.
Тобто для джезви, я думаю, дуже підійде, там, для джезви там дійсно великий діапазон, для еспресо вже він поменше, але він робочий, його можна використовувати. Для фільтру, знову ж таки, теж діапазон достатній, що можна варити фільтр. І от такі справи. Все, всім до зустрічі, щастя, здоров'я, лайки, підписки, вся діла.
Да? Все. Бувайте.